А ви вже готували новий салат з крабовими паличками? Якщо ні, я пропоную вам приготувати. Цей салат дуже смачний, готується просто, продукти потрібні самі звичайні, а на смак він дуже ароматний. Давайте готувати. Три яйця я відварила, порізала кубиком. Крабові палички теж зараз поріжу, у мене їх тут двісті грам. Зараз постараюся порізати теж на одинакові кубики. Ось так у мене вийшло. Добавляю сюди в посудину до яєць. Ой. Перемішаю зараз. Моркву по-корейськи теж потрібно рідину злити і нарізати не такими длинними полосочками, як вона готується, а трішки поперерізати, щоб вона в салаті була меншою. Цей салат дуже смачний. От інколи хочеться щось приготувати новеньке. Потім приготуєш, ні, не той смак. То не хочеться експериментувати. А це дійсно реально смачний салат. Приготуйте, я думаю, вам сподобається. Якщо ви полюбляєте крабові палички, любите, ось я порізала, поперерізала її трошки. І теж додаю сюди у миску. Приготуйте, я думаю, вам сподобається. І напишіть в коментарях, як вам таке поєднання, як вам новий салат. Нам сподобався, ми будемо його готувати. Я думаю, це в копілочку гарний варіант. Продукти тут невибагливі, нічого дорогого немає, можна готувати. Один зубчик чесника потрібно видавити через прес. У мене він величенький, я його розрізала на кусочки. І ви, якщо не полюбляєте, можете додати менше. Я хочу, щоб він був такий ароматний. В принципі, тут і корейська морква дає свій аромат, кислинку, а, ну, чесник він не лишній. У мене великий зубчик, я ось за, за декілька разів через прес продавлюю, теж сюди додаю, так як чесник ми любимо. Плавлений сирок потрібно натерти на терці. Я перед цим його положила трошки в морозилку, щоб його краще було натирати. Беріть якісний плавлений сир, тоді він краще смакує в салаті. Так, натирається він гарно.
Я взяла звичайний, без різних домішок, без різних смаків, просто звичайний сир, мабуть, дружба називається, плавлений. Заправляємо все майонезом і ретельно перемішуємо. Якщо вам сподобався рецепт, нажимайте пальчик вверх і діліться цим відео із своїми друзями. Ось такий салат виходить в результаті. Він дуже смачний, за рахунок часничка і моркви по-корейськи він дуже ароматний. Якщо не полюбляєте, часничок можете не додавати, але тут воно все поєднується дуже добре, гарно смакує. Обов'язково приготуйте. Всім дякую, що були зі мною. Гарного вам дня, тихого, мирного і спокійного. До наступного відео. Пока-пока!